Село моє це наша велика родина, наше коріння і батьківщина, материнська пісня і біла вишня у саду. Це наша сповідь і турбота батьків моїх щоденна робота. Тут моє дитинство босоноге, стежина в школу на зорі, тут наші ще не сходжені путі. Село моє, ти радість, ти доля моя, єдина для нас ти земля. Розкішний вінок ти із рути м'яти, як же тобі пісень не співати? Село, тут сусіди всі, мов рідні, ранки тихі, дні погідні. Йду, бо соня по землі, гарно жити на селі, Соловий саду співа, річка грає, мов жива, хвики котять, малі, гарно жити на селі. Квітне все на довкруги, степ, городи і луги, сила в кожному стеблі, гарно жити на селі. Ой село, моє село. Ти одне у мене, як у колосо стебло, як стебло зелене. Чітян кичеряк, паканди ярі, брода дурі дерчить, віркю час, курчує рік, вірчим всіх берічка, ка до зла ріпиниш, хіп сімсонар урода, білі рікалишмиш. türküleri çalarlar. Şık oyunları oynarlar. Oynar. Gerçek adetleri var. Tibelav, kurçulular. sevinirim kurçum. Ani duymam seninle sarılı. Kısmetli bundan gezerim. Bir de çiçek kulağımda takılı. Sevinirim ani yerim ekmeğini. Dünyada olmaz tatlı ekmeğinden. Sevinirim ani içerim suyunu. Sucağızı iyice bir ayazma suyu. Sende günde doğur. Tarın kliyem yalpak. Saklanır düğülav. Alif kliyem sıcak. Güdemden solucam da.

Babaların yorgunluğu kısmetten salt olsun. Kokvisinin stavrosu güneşte aşılasın. Yurtlarda, köyümüzde canlar çınlasın. <laughs>